Далі про те, що днями Україна та Польща почали перемовини про спільний контроль на кордоні. Ця угода має визначити правила роботи спільних пунктів пропуску, а також обміну інформацією між контролюючими службами. Які переваги таких нововведень, про це розповість Валентина Черниш, речниця Волинської митниці ДМС України, яка з нами на телефонному зв'язку. Доброго вечора, пані Валентино.
Добрий вечір.
Добрий вечір, пані Валентино. Рада чути вас. Отже, інформацію маємо. Нашим глядачам повідомили про те, що так, тривають перемовини, так, про спільний контроль на кордоні. Розкажіть, будь ласка, що уже знаєте? Можливо, є вже якась інформація про певні або хоча б про початкові результати отих перемовин, тому що дійсно питання надважливе. Будь ласка, маєте інформацію?
Державна митна служба була представлена на цих переговорах, але не Волинська митниця. Переговори велися на міжурядовому рівні у Варшаві, і, відповідно, це була швидше розмова про наміри для того, аби узгодити позиції сторін, як би це було можливо прописати у відповідних угодах. Тому що пам'ятаємо, що хоч Україна і робить у цьому році семимильними кроками шлях до Євросоюзу, долає в нас і транспортний безвіз, і митний безвіз, і все решта. Але ми мусимо пам'ятати, що так як колись було 20 років назад, коли Польща і Україна були однаково, відповідно до свого митного законодавства вирішували питання двосторонніх сусідських відносин, то так не буде, тому що Польща нині, і вона весь час наголошує на тому, є на рубежах уже Європейського Союзу, а тому Україна, аби приєднатися до їхніх митних правил, так само повинна адаптувати своє і митне, і інше законодавство для того, аби вже користуватися тими правилами, які в Євросоюзі. Тому, як воно буде, ми ще точно не знаємо. Ходить про те, так з публікацій ми дивимося, що швидше всього це буде впроваджуватися у рамках якихось пілотних проєктів і передусім у тих пунктах пропуску, які будуть новими відкриватися. Хоча Волинська митниця має вже відповідний досвід, і я хочу нагадати про пункт пропуску Устилуг, де навіть сьогодні вже здійснюється спільний послідовний митний контроль. Тобто ми готові і вітаємо такі ініціативи, аби зрештою вони вже були досягнуті.
Ну, мені дуже дивно, пані Валентино, що не запросили волинських митників, бо ви правильно кажете, так, у нас є пілотні проекти і є досвід, так, такої роботи із польськими колегами. До того ж, мені здається, що варто поспішати у цьому сенсі. Давайте ми пригадаємо на сьогоднішній день Волинська митниця і інші, так, на цю пору, те, що стосується кордонів із Польщею, там товарообіг Мені здається, за 10 місяців збільшився аж настільки, що майже прирівнявся до цілого 2021 року. Тобто поспішати є чому. Як ви думаєте, чи наші законотворці розуміють, що окрім ініціативи самих митників, так, ви правильно кажете, що потрібно говорити і про митне законодавство, відповідно українське, щоб привести його до євростандартів. Як думаєте, чи це розуміння є на сьогоднішній день? І чи важливо це?
Розуміння точно є, але ми мусимо зрозуміти, що все-таки це вимагає домовленостей на міжурядових, міждержавних рівнях. Поки вони не будуть досягнуті, і там передусім йдеться про імплементацію законодавчих норм. Волинська митниця – це виконавчий орган. Нам як напишуть закон, так ми і будемо виконувати його. Але ми готові і справді будемо вітати ці ініціативи, і якомога швидше вони мали б наступити, оскільки спільний митний контроль в тому числі дозволить підвищити його ефективність. Ми вже неодноразово розповідали про наші історії, як ми виявляємо порушників митного законодавства. І нагадаю, що для того, аби отримати інформацію офіційно від митних органів з ЄС, нам доводиться нині чекати кілька місяців, поки вони нам дадуть документи. А так ми сподіваємося, що якщо це буде спільний контроль, це відповідно і буде набагато потужніший обмін інформацією, який дозволить набагато краще охороняти митні інтереси і Євросоюзу, і наші національні українські інтереси, оскільки зараз вони потребують такого захисту.
Як ви вважаєте, пані Валентино, на рівні, скажімо, Волинської області, що ми можемо зробити або, скажімо так, допомогти, так, ініціативно, можливо, волинським митникам задля того, щоб ці процеси пришвидшилися зі свого боку? Я розумію, що ми, як ви кажете, виконавці, але в будь-якому разі на сьогоднішній день реалії у нас такі, що дуже часто так буває, що ота ініціатива знизу, вона десь пришвидшує навіть і ті урядові процеси. Можливо, урядовці там у Києві не настільки аж швидко розуміють оту ситуацію, яка є отут у нас на кордоні. Як думаєте, що можемо зробити?
Добре розуміють наші урядовці історії, і якби не так, то вони б не ініціювали таких зустрічей, як нині відбулася у Варшаві. І вони розуміють, що для того, що ми бачимо, щоб збільшити потужності експортного потенціалу, в тому числі України, тому що маємо проблеми із зерновими коридорами, із продажем нашої сільськогосподарської свіжої продукції, ми мусимо передусім, і в принципі це залежить від волинян в тому числі, відкривати додаткові пункти пропуску. Для того, щоб вони взагалі щоб їх можна було відкрити, це необхідно багато роботи зробити на місцях. Подивитися, де його можна поставити, техніко-економічне обґрунтування, наскільки воно виправдане вкладання грошей.
І в тому числі ми так розуміємо, що на цих пунктах пропуску вже тепер буде оцей спільний контроль для того, аби здешевити на розвитку інфраструктури. Погодьтеся, що для Волині з такою довжиною державного кордону з Польщею два пункти пропуску, в якому зараз в Ягодині не здійснюється пасажирських перевезень, це дуже мало. А тому ми повинні бути наполегливі і розбудовувати цю інфраструктуру, тому що вона потрібна не лише волинянам.
Спасибі, та.
Цей коридор потрібен усій Україні, аби заробити валюту, аби вистояти у цій війні, аби отримати належну ту допомогу, яку справді щиро і багато пропонує нам Євросоюз.
Пані Валентино, але ж погодьтеся, це не тільки для України, але я думаю, що певні вигоди і для Польщі були би в цьому сенсі. Як вважаєте?
І для всього Європейського Союзу в тому числі. Ми ж не даремно говоримо про те, що через війну в Україні усьому світу загрожує продовольча криза. А саме тому, щоб її вирішити, треба, аби нагодувати, скажімо так, тих людей, які потребують української аграрної продукції, все-таки необхідно вирішувати ці проблеми. І це не лише Польщі стосується.
Згодна із вами. Спасибі вам і за роз'яснення, і за дипломатичну відповідь у тім числі. Дякую вам. Валентина Черниш, речниця Волинської митниці ДМС України, була із нами на зв'язку. Говорили ми про угоду. Зараз от урядовці Польщі, так і України обговорюють питання спільного контролю на кордоні. Сподіваюся, що якнайшвидше питання це вирішиться, тому що дійсно зацікавлені у тому всі.